Зараз я пропоную вам до перегляду один фрагмент з популярної телепередачі з одного з телеканалів. І там ви побачите дві думки, два кардинально різних відношення до залежності в сім'ї. І в кінці коментар від популярного і медійного психолога, який, я впевнений, вам варто почути.
Але коли Анічці було шість місяців, в Кості з'явилась залежність. Яка саме, я говорити не буду.
І ти не могла зупинити його.
Я три місяці боролась за нього, за нашу сім'ю, за наші стосунки. Але в мене нічого не вийшло. Ми його лікували, вже думали, що все добре. Ми вже розслабились, і в другий день Пасхи він забрав все: речі, техніка, картка з дитячими виплатами. І найдорожче, що він забрав, це Анін хрестик. І я зрозуміла, що виховувати дитину в присутності такого батька неможливо.
А скільки Анічки було?
Коли я пішла від нього, Ані було майже десять місяців.
Справжні жінки, які кохають, лікують людину, спасають людину. Напевно, Олена його і не любила, якщо вона взяла і його покинула.
Ніхто не може врятувати людину від залежності, крім неї самої. Ні лікар, ні найкраща дружина, ні мама. Адже залежність будь-яка, наркотична чи алкогольна, це не грип, який лікується пігулками, це внутрішня боротьба залежної людини з собою, постійний самоконтроль та дисципліна. Якщо думати як Марина, любиш, значить врятуєш, це прямий шлях до співзалежності, тобто повного занурення у хворобу іншого та відповідальності за життя та вчинки залежної дорослої людини. І закінчується це зруйнованою психікою всіх учасників, в тому числі й дітей, які згодом питатимуть: «Мамо, чому ти не пішла від тата і ми всі це терпіли?»
На жаль, в суспільстві в більшості відношення до залежних в сім'ї саме таке, як у другої жінки, яка говорить про те, що потрібно займатися рятівництвом. І вони займаються цим все життя тими методами, які ще більше допомагають залежності розвиватися, і залежний тягне на дно всіх своїх близьких. Тому лікування залежності має бути комплексним, якісним, ефективним саме в умовах реабілітаційного центру. А якщо залежний не хоче лікуватися, то потрібно рятувати себе і своїх близьких від його впливу, тому що він всіх використовує для своєї залежності, і дати йому можливість відчути негативні наслідки від свого способу життя, і так в нього з'явиться хоча б якийсь шанс на те, що він усвідомить, що в залежності є проблема, і попросить про допомогу. А як виглядає дійсно якісна реабілітація, переходьте в профіль, в закріплені, звертайтесь для консультацій за номером телефону, який вказаний в шапці профілю.